шістдесят п'ять тисяч українських дітей з окупованих територій планує вивезти цього року Росія на так зване оздоровлення в дитячі табори. Але замість відпочинку там на них чекає муштра, окопи, справжня зброя і військові інструктори. Окупанти змалечку готують дітей до війни з Україною. Як працює ця система? Які небезпеки вона несе? Про це розкажемо на прикладах дітей, які через це пройшли вже. Дивіться далі в сюжеті.
Біжите зараз в напрямку цієї гори, по дорозі піднімайтесь вгору.
У російській формі зі зброєю в руках вони повзуть, стріляють, кидають гранати та долають перешкоди. Це дитячий табір «Авангард» у Волгоградській області. Головний центр, де росіяни муштрують дітей. Серед них українські хлопці й дівчата з тимчасово окупованих територій.
Замінірували, розмінірували, ну, кидали нам гранати під ноги, типа падали на пол, типа ховалися. Це так нас навчали. Научили нас гранатами пользуватися, цими всякими оружием.
З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя цієї дівчини і змінюємо її ім'я. Благодійній організації Save Ukraine вдалося врятувати Оксану з окупації. З Херсонщини росіяни її обманом відправили до того самого військового табору «Авангард». На той момент Оксані було шістнадцять. Її маму переконали, що дівчина поїде на море. Втім, замість узбережжя на неї чекали окопи і справжня зброя. Вчили робити все, навіть розставляти розтяжки.
Дають тобі, типа, гранату і, типа, леску, таку леску здорову, там кусок. Прив'язуєшся до гранати, гранату ти ложиш на те саме місце і, типа, розтягуєш і приматуєш. І потім когось заставили, вроді б то, йти, когось із наших, типа, з малолеток, сказали пройтись, типа, провір.
За одну зміну в «Авангарді» промивають мізки чотирьомстам вихованцям, і половина з них – українські діти. У липні цього року у «Авангард» росіяни відправили близько ста школярів із Запорізької області. Пропагандистські медіа показують ці кадри і публікують інтерв'ю з українськими дітьми, які, мовляв, їдуть туди за спортивними навичками.
Мне нравится, когда тренер вот именно мудрый, он может поделиться советом, то есть рассказать, показать, как правильно.
Мені подобається, коли тренер він мудрий, він може поділитися порадою, показати, розказати, як правильно.
Та замість тренерів там учасники бойових дій, які воювали проти України. І мрії дітей про відпочинок розбиваються одразу. Їх змушують жити у наметах, які затоплює, і виганяють на сонце для строєвої підготовки. Через це пройшла і шістнадцятирічна Софія з Луганщини. У своєму блозі дівчина показала день у таборі.
Ми йдемо на стройову. Ми зранку півтори години вперед-назад ходили. Ми скакали, бігали. І це все під час спеки. Я дуже сильно змучилася. Я не розумію, зараз, мабуть, плюс тридцять п'ять на сонці, якщо не більше.
Новий табір у Маріуполі буде ще більшим за «Авангард». Його добудують до наступного літа. Трохи менший табір звели у Бердянську для мілітаризації виключно запорізьких школярів. Працювати з дітьми окупанти починають з восьмирічного віку.
Навіть зовсім малі діти бігають у формі однострій, вони із макетами рушниць чи справжніми рушницями. Деякі з них навіть вчаться пілотувати літаки, тобто є і такі симулятори.
У таборі «Артек» з дітьми працюють ще й російські попи, але релігійне виховання поєднане з військовим вишколом.
Федерація таким чином досягає мети повної підготовки цих дітей не тільки ідеологічної, але і технічної, задля того, щоб з вісімнадцяти років вони могли цілком собі потрапити на фронт.
Хлопець з Донецька пройшов юнармію останні два роки, і цієї весни йому виповнилось вісімнадцять, він одразу в день прям вісімнадцятиріччя підписав контракт, це наслідок юнармії, через два дня загинув.
На військове виховання у дитячих таборах Росія цього року виділила сто п'ятдесят мільйонів рублів. Та коли діти після зміни у таборі повертаються додому, промивкою їх мізків починають займатися школа і псевдогромадські рухи.